Вітаю на каналі ПроКупони та знайомлю з інтернет-магазином WonderTech. Це магазин техніки для тих, хто цікавиться безпілотними технологіями. Окрім того, що ви можете купити в них дрона, вони ще можуть навчити вас на ньому правильно літати. Також у них є сервіс, гарантійний та післягарантійний ремонт. А в цілому асортимент інтернет-магазину WonderTech включає в себе квадрокоптери, промислові дрони, F P V-дрони, безпілотники з тепловізорами, підводні безпілотні апарати, швидкісні та спортивні дрони та моделі на радіоуправлінні. Щоб зекономити на покупках WonderTech, потрібно, по-перше, перейти на сторінку акції. Товарів там небагато, але їх достатньо, можливо, щось оберете для себе з суттєвою знижкою. Лінк на цю сторінку залишаю в описі під цим роликом. По-друге, щось підібрати собі можна в розділі «Уцінка». По-третє, при купівлі товару можна розрахуватись бонусами, які ви отримали за покупки раніше. Біля кожного товару вказано, яка кількість бонусів за нього нараховується. Ну і четвертий варіант зекономити WonderTech – це скористатись промокодом. На жаль, на момент виходу відео актуальних промокодів не знайшов, але якщо вони будуть, знайдете їх в описі до цього ролику. Якщо ж економити на старих моделях не хочете, то завітайте в розділ новинки. Наостанок скажу, що безкоштовної доставки немає, будете платити за тарифами нової пошти. На цьому все, до зустрічі!